Друзі, всім привіт! В продажі у нас кросовер Volkswagen Tiguan, 2020 рік випуску. Автомобіль чорний металік, в дуже гарній комплектації, в дуже гарному стані. У нас автомобіль весь затемнено, на гарній зимній гумі. У нас оригінальні легкосплавні диски, без бордюрки, всі ціленькі. Автомобіль весь в рідній фарбі. Є в нас камера заднього огляду. Ось так він гарно борзо ззаді виглядає. Обійдемо автомобіль по кругу. Це 2-літровий дизельний двигун на dsq381 коробці, 7-ступенева мокра коробка. 2020 рік, чистий. У нас по комплектації адаптивна фара, адаптивне LED світло, парктроніки 360. Автомобіль сам паркується. У нас всі асистенти, VIN-код автомобіля, кого зацікавить, є всі асистенти. Дистронік, мод підвіска, мертві зони, безключовий вхід, масаж сидінь, алькантара в ідеальнішому стані, камера заднього огляду, стан керма. Покажемо вам задній ряд сидіння. Ось такий стан дивану, трьохзонний клімат-контроль. Є у нас столики. Так само електрокришка багажника, як без неї. Подарунок другий комплект оригінальних ковриків, літній варіант, докатка присутня. Тому кого зацікавить такий автомобіль, телефонуйте за номером 097 9 222 649. Звати мене Іван, знаходимося у місті Вінниця. Займаємося лише чесними авто з Європи. Всім па-па!